Хочу прочитати вам мій улюблений вірш Павла Глазового, та спершу повторимо німецькі слова. Скоро свята. Чому б не пригадати назви алкогольних напоїв? Der Wein, der Glühwein, der Cognac, der Sekt, die Wodka, das Bier. Ich möchte gerne ein Bier bestellen. А тепер гумореска. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда у моєї корови, має бідний язика і не знає мови.